Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет. Який у нас висновок? Так. По 50 копійок було перебрано 400 гривень, там плюс-мінус. По одній гривні 387, ось записано. Так. І по 10 копійок 24 гривні. Скажу так, перебрано вже все, але щось попадається. З цього всього, що у нас попалося? 10 копійок 94-го року. Гурт крупний. Ось видно. Це мені одна людина насобирала, позвонила, каже, є монета, прийдіть, заберіть. Ну, я прийшов, забрав. І заодно людина питається, коли ж там вже в нас буде в Україні перемога. Кажу, давайте 21 вересня почуємо. Бо вона, людина вже в похилому віці, то в мене щось таке буває питає. Та й таке. А про монети ось 50 копійок 94-го року, трапеція, 7, 8 перва. Там така перемичечка є. 90, зараз покажу, четвертий рік. І по гривні 2004 і медальки, медальки, маки. От такий перебор. Ставимо лайки. Хто хоче, підписуємося на канал. Раз в неділю будемо, наверное, щось показувати, бо нема коли, пішла вже весна. Багато роботи. Всім пока, до зустрічі на каналі.